Олеся завжди була сильною. Стільки разів доля перевіряла її на міцність, але вона не зламалася. Проте навіть найсильніші часом втомлюються. Аварія перевернула її життя догори дригом. Чоловік став інвалідом, син відкладав навчання, а грошей катастрофічно бракувало. Але це були не найбільші випробування, бо коли сім'я опинилася в кризі, свекруха показала своє справжнє обличчя. «Ви маєте мені допомагати», – наполягала Марія Степанівна, вимагаючи грошей на курорти та дорогі забаганки, навіть коли Макар ледь вчився ходити, а Олеся жертвувала всім заради чоловіка та сина. Її терпіння мало межу. І нарешті Олеся наважилася сказати те, що стримувала роками. Але чи вистачить у неї сил боротися з цією байдужістю? Чи зможе вона захистити свою сім'ю, коли поруч є люди, які думають тільки про себе? Це історія про те, як труднощі виявляють справжню сутність людей, і як любов і відданість стають єдиним порятунком у темні часи. Олеся досі здригалася, згадуючи той день. Минуло вже 2 роки, але серце щоразу стискалося від болю та тривоги, адже вона відчувала, що щось піде не так. Хотіла перенести поїздку, відмовляла чоловіка, казала, що погода не сприяє, дощ, слизька дорога, але він наполіг, узяв з собою сина, бо вони планували купити нові меблі для офісу. А потім почався справжній жах. Їй зателефонували з лікарні. Чоловік і син у важкому стані. Водій іномарки не впорався з керуванням і вилетів на зустрічну смугу. Той загинув на місці, а її близькі. Лікарі сказали, що якщо виживуть, у кращому разі вони залишаться інвалідами. Але Олеся навіть цьому була рада. Головне, що живі. З усім іншим вона впорається, вона сильна. Та коли минув шок, лікарі уточнили, у тяжкому стані тільки чоловік. Син постраждав значно менше, численні переломи, струс мозку. Але він не став інвалідом. Відновився відносно швидко, хоча довелося відкласти навчання на рік і залишитися на першому курсі. Але це були дрібниці. Олеся була спокійною за сина. Він розумів, як важко сім'ї, ніколи не просив грошей, а коли влаштувався на підробіток, навіть купляв додому продукти. А з чоловіком все було по-іншому. Спочатку Макар був майже повністю паралізований. Лікарі казали, що він так і залишиться назавжди, але він поступово почав рухати кінцівками, а потім пробував ставати на ноги. Минув рік, а він ще тільки намагався ходити. Відновлення було надзвичайно повільним. Олеся не падала духом. «Побачиш, скоро я знову буду носити тебе на руках», – запевняв її чоловік. І вона вірила, без віри ніяк. Вона була тим єдиним, на чому ще трималася їхня сім'я.
Але поки Макар боровся з наслідками аварії, його мама вважала, що найбільше постраждала саме вона, і що тепер сім'я повинна зосередитись на допомозі їй. Марія Степанівна ніколи не соромилася просити навіть те, без чого цілком можна було обійтися. Вона прожила все життя без особливих зусиль, вийшла заміж рано за чоловіка, який був значно старший за неї. Жили вони у своє задоволення, допоки він не заявив, що хоче спадкоємця. «Народиш мені сина», – сказав він, – «і будемо далі спокійно жити». Ну що ж, вона народила. Свою материнську місію вона вважала виконаною, після чого жила на гроші чоловіка і займалася вихованням сина та підтримувала порядок у домі. Вона вважала, що справжня жінка має саме так і жити. Коли син виріс, не без допомоги батька він відкрив власний бізнес. А потім чоловік Марії Степанівни помер. Залишив після себе накопичення, але не настільки великі, як вона надіялась. Річ у тім, що він не економив, завжди возив дружину на курорти, купляв їй дорогі речі, водив у ресторани. Через це заощаджень залишилось небагато. Але Марія Степанівна не збиралася змінювати звичний спосіб життя, тому вона вирішила, що тепер її має забезпечувати син. Так і повелося. Макар оплачував усі її витрати. Комунальні послуги, звісно, оплачував. Їй залишалося тільки передавати показники лічильників і не перейматися, що накопичиться борг. Гроші на додаткові витрати син усе давав. Олеся не заперечувала. Їй було нескладно оплачувати комуналку за дві квартири. Свекруху ображати не хотілося, вона ж самотня, окрім сина нікого не мала. Але згодом Олеся зрозуміла, Марію Степанівну важко назвати самотньою. Вона мала більше активного життя, аніж сам Макар із дружиною. Постійно кудись їздила з подругами, пенсію витрачала тільки на кишенькові витрати, бо на все інше давав гроші син. Якось Олеся натякнула, що у Макара також є сім'я, дружина, дитина. Свекруха тоді дуже розізлилася. «Він же мій син, він зобов'язаний про мене дбати», – заявила вона. Але він і в бізнес вкладав свої гроші, працював сам, не тільки з батьком, зауважила Олеся. Але хіба й було до того? У її розумінні Макар залишився її дитиною, а отже, зобов'язаний її забезпечувати. Що ж, разом з Олесею вони забезпечували свекрусі безтурботне життя. І якби не аварія, Олеся б і далі мовчала. Вони звикли. Звикли, що Макар купляв мамі гарний одяг, що продукти їй завжди привозили найкращі. Звикли, що Марія Степанівна їздила тільки в елітні санаторії, обирала собі номери класу люкс і не розглядала дешевші варіанти. Звикли, що вона сприймала це як належне і навіть не вважала за потрібне сказати дякую. Водночас Олеся мала ще свою матір. Вона була звичайною жінкою, працювала санітаркою, отримувала маленьку зарплату, ніколи нічого не просила. А коли зять привозив їй гроші чи продукти, вона не втомлювалась дякувати.
І завжди у відповідь щось давала. Якщо не гроші, то щось домашнє, пиріжки, варення, консервацію. Олеся навіть не помічала різниці між ними, поки їхнє життя не змінилося після аварії. Тепер на їхню сім'ю чекало справжнє випробування. І от, саме тут, у найскладніший момент, Марія Степанівна показала своє справжнє обличчя. Олеся завжди тепло ставилася до своєї мами, Марії Григорівни. Вона була доброю, щирою жінкою, яка ніколи не просила зайвого і завжди думала про інших. Вона працювала до останнього, не жаліючи сил. На жаль, навіть до пенсії вона не дожила, серце не витримало, і одного ранку її просто не стало. Олеся довго не могла повірити у цю втрату. А от її свекруха, Марія Степанівна, сприйняла це по-своєму. «От бачите, що буває, коли не дбаєш про себе», – заявила вона. «Ви ж не хочете, щоб у вашої другої мами все було добре». Вона почала виправдовувати свої дорогі санаторії тим, що це гостра необхідність. А коли побачила, що Макар із дружиною купили собі нову квартиру, зробила висновок, що грошей у них вистачає. «А якщо у вас є гроші на нове житло, то й мені на щось новеньке виділіть». А коли чоловік придбав машину, вона заявила, що і їй потрібен автомобіль. Добре, що хоч вчасно вдалося їй відмовити від ідеї здавати на права у такому віці. Тоді вона вирішила, що замість авто їй потрібен відпочинок за кордоном. Коли Макар потрапив в аварію і став інвалідом, Олеся надіялася, що тепер усе зміниться. Але для Марії Степанівни змін не було. Її більше хвилювали власні потреби, аніж стан її сина. Вона досі вимагала, щоб її утримували, заявляла, що вона вже не молода і що їй потрібен догляд. «Я ж своє здоров'я підтримую регулярно, грязьові ванни, мінеральна вода», – пояснювала вона, незважаючи на те, що її син майже не ходив і був без роботи. Перший дзвінок після аварії був для Олесі справжнім шоком. Свекруха навіть не запитала, як почуває себе її син. Її цікавило зовсім інше. «А коли я отримаю свої гроші на санаторій?» Олеся ледь не задихнулася від обурення. «Марія Степанівно, ми взагалі ледь самі зводимо кінці з кінцями», – відповіла вона. «Макара потрібно лікувати, все платне». Свекруха сприйняла це як відмовку. «Але ж у вас є заощадження». Олеся хотіла їй сказати все, що думає, але вирішила змовчати. Які заощадження, якщо вони роками давали Марії Степанівні гроші, оплачували її послуги, покупки, відпочинок, то що можна було відкласти? Пізніше свекруха дізналася, що вони продають частину бізнесу, і знову заявила: «Із цих грошей відправте мене в санаторій». Олеся ледь стримала гнів. Гроші підуть на лікування Макара. Як можна бути такою байдужою?
Після аварії Марія Степанівна голосно ридала, всім розповідала, як їй важко, що вона втратила спокій і ледь спить. Але дуже швидко це їй набридло. Син був живий, і все, здавалося, залишилось без змін. Тож вона вирішила більше його не провідувати. Вона казала, що їй боляче дивитися, що серце не витримує, а раптом у неї трапиться інсульт. Коли ж вона почула, що син уже трішки ходить, її найбільше хвилювало інше. То що, мені не поїхати тепер в санаторій через сина? Олеся не могла знайти слів. Вперше в житті вона не стала мовчати. Ніяких більше санаторіїв, різко заявила вона. Привчайтеся жити на свою пенсію. Інші ж якось виживають без курортів і не вмирають від цього. Марія Степанівна образилась, але це її не зупинило. Вона звинуватила Олесю в жадібності, натякнула, що та приховує гроші, бо бізнес продали недешево. На лікування стільки ж треба, заявила Олеся. А потім свекруха знову почала звинувачувати невістку в тому, що вона взагалі не працює, продала справу чоловіка і тепер просто сидить на його грошах. Олеся кинула слухавку. Як можна було працювати, якщо чоловік і син потребують догляду? Хто за ними буде доглядати? Свекруха? Та вона навіть уявлення не має, скільки коштує хороша доглядальниця. Але найгірше було навіть не це. Марія Степанівна не просто вимагала грошей, вона дорікала Олесі шматком хліба. Її не хвилювало, що невістка доглядає за її сином, не спить ночами, бігає між лікарями, процедурами, і водночас вона навіть не запропонувала своєї допомоги. Олеся давно вже пішла на роботу, якби могла, але її нікуди не брали. Адже вони з Макаром працювали разом у його компанії. Вона була там юристом. А коли справу продали, компаньйон сина не запропонував їй місце у новій фірмі. Він мав власних юристів, тож тепер Олеся всі сили витрачала на чоловіка та його відновлення, а ще на сина. Щоб мати хоч якісь гроші, вона здала дачу. Добре, що свекруха не цікавилася нею, тож не довелося перед нею звітувати. Марія Степанівна могла нити, що не виживе на одну пенсію. Але поки вона це робила, Олеся щодня доглядала за її сином. Син Олесі після всіх пережитих випробувань рішуче взявся за своє життя. Він відновився в університеті, знайшов роботу, і хоча було важко поєднувати навчання та заробіток, він намагався витримати цей темп. Він допомагав мамі з доглядом за батьком, брав на себе частину хатніх справ, і Олеся вперше за довгий час відчула, що їй стало легше. Тим часом Макар потрішки відновлювався. Він навчився самостійно їсти, користуватися телефоном і телевізійним пультом. І це дало Олесі можливість вийти на роботу. Вона не перебирала вакансіями, аби було близько додому, щоб встигати обідати вдома і годувати чоловіка теплою їжею. Здавалося, все стає краще. Але не для всіх. Марія Степанівна, її невгамовна свекруха, вирішила, що якщо Макар уже ходить, значить більше не потребує особливого догляду. А якщо так, то знову можна вимагати від них гроші. Вона ніяк не могла вгамуватися.
Кожного разу вона знаходила нові приводи, щоб випрошувати в невістки гроші. Зазвичай це були не нагальні потреби, а просто забаганки. То їй балкон треба засклити, то меблі у вітальні оновити. Марія Степанівно, у вас вдома гарні меблі, а нам на реабілітацію Макара потрібно витрачати великі гроші. Масаж ніхто безплатно не зробить, терпляче пояснювала Олеся. То сама йому роби, бурчала свекруха. Я бачила, як масажист працює. Повтори і все. А ви тоді самі собі грязьові ванни робіть, не витримала Олеся. Але це ще не було межею. Марія Степанівна мала нахабство знову прошити гроші на санаторій. Ви розумієте, що я там не була цілих 2 роки? Драматично вигукувала вона. Якби не ця аварія, я б уже кілька разів відпочивала. Отак, сказала Олеся. І як би ви без цього жили? Усьому ти винна, заявила свекруха. Не вмієш правильно розпоряджатися сімейним бюджетом. Хоч як не намагалася Олеся її ігнорувати, терпіти таке було складно. Найбільше її дратувало те, що, незважаючи на постійні відмови, Марія Степанівна не зупинялася. Якось вона прийшла з черговою геніальною пропозицією. Ви ж дачею не користуєтесь, продайте її, поділіть гроші, мені на витрати, а Макару на лікування. Олеся глибоко вдихнула, стримуючи обурення, а потім спокійно відповіла. А давайте ви свою трикімнатну квартиру продасте. Купите собі однокімнатну, а на решту будете їздити по ресторанах і по своїх санаторіях. І нам, нарешті, дасте спокій. Свекруха аж підскочила. Тобто я маю продавати? Ні, своє я продавати не збираюся. А чуже? Залюбки? Олеся не ділилася цими розмовами з чоловіком. Він би засмутився, що не може допомогти мамі. А свекруха добре розуміла, що поки всі рішення приймає невістка, то витиснути з Макара гроші у неї не вийде. Тому до нього вона й не лізла. А Олеся вже давно звикла, що в цьому житті всі люди різні. Одні радіють, що в них є дах над головою і гаряча страва на столі, а інші нещасні, бо їм суп подають не в ресторані, а вдома.